Знаєте, патологоанатоми, коли розтин тіла роблять, кажуть: о, в алкоголіка чисті судини, шановні, в алкоголіка печінка цироз. Він швидше помирає від цироз печінка, а серце яке стає, від пива взяти. Серце як кулачок об'єм має, отут посередині знаходиться. А коли ти в себе чуть-чуть, в себе вливаєш, півка, як кажуть, для ривка, а воно стає потім через деякий час як два кулачка. І це вже бичаче серце, і туди задишка виникає, і серцю важко потім качати цю кров, ці 5 літрів, які в нашому тілі є, розумієте? А печінка теж в цироз тихенько переходить, розумієте? І все воно зморщує, а нирки теж зморщуються, розумієте? Будь-який орган, куди поступає етиловий спирт, ще раз кажу, це токсична речовина, наркотичного характеру дії, який спочатку збуджує, а потім паралізує цю нервову систему. Ну, не веселить воно, це ейфорія. І оця ейфорія закінчується чим? Що ти не відпочив, нервову систему ти ще більше загнав.